Добрий день, любі слухачі. Давно хотіла записати цей подкаст, але то немає світла, то захворіла, то немає голосу, тому вирішила просто взяти і записати його. Це подкаст про медицину, зветься «Я маю декларацію і що тепер?». І ми будемо говорити про те, як зараз влаштована система охорони здоров'я в Україні, що має робити сімейний лікар і пацієнт, який маршрут пацієнта в медицині. Я опишу, як це має бути згідно букви закону, а також поговоримо про те, що є насправді на місцях, без прикрас та без купюр. З вами це буду обговорювати я, Оксана Пенькач, сімейна лікарка ФОП. Сьогодні поговоримо про те, як влаштована медицина, що таке декларація з сімейним лікарем, які його обов'язки, як правильно комунікувати з сімейним лікарем і що робити, коли з'явилась необхідність огляду. Почнемо спочатку. Реформування медицини було планове та очікуване. Лікарі, які отримували подяки пацієнтів у кишені чи з шухлядки, без оподаткування, не сильно переймались реформами та очікували страхової медицини як манни небесної, повністю не розуміючи, що саме страхова медицина не дозволить їм просто так крапати пацієнтів і призначати гомеопатію, адже в недоказових методах оплату повинен нести той, хто призначив. У 2018 році остаточно запрацювала нова форма фінансування, про яку говорили всюди. Гроші пішли за пацієнтом. Пацієнти сприйняли це буквально і мали випадки, коли пацієнт вимагав свої гроші зі сподіваннями, що це крупна сума гривень. Насправді, за одного пацієнта у 2018 році держава сплачувала закладу охорони здоров'я 370 гривень на рік, тобто 30 гривень і 80 копійок щомісяця. Так, були також і коригувальні коефіцієнти, які давали більшу оплату на дітей до 5 років та людей старше 65 років. Додам трохи живих цифр. Діти до 5 років на рік фінансувалися у 1480 гривень, це вже з коефіцієнтами. Отже, це по 123 гривні на місяць. За пацієнтів понад 65 років платили 740 гривень на рік, це 62 гривні на місяць. Ці гроші за кожного пацієнта приходили саме на заклад охорони здоров'я, не кожному лікарю в руки, а саме на заклад, де лікар працював. Тому постало питання створення колективних договорів, де б зазначались умови праці, але головне – система оплати праці співробітників від людей, які забезпечували немедичну частину роботи закладу, до безпосередньо лікарів.
В різних областях цей процес йшов по-різному. В одних закладах були чесні головні лікарі, які одразу зрозуміли, чим вище зарплата лікарів, які заключають декларації і, відповідно, приносять закладу фінансування, тим більше грошей отримає заклад. Але були інші, другі історії, коли на шляху до створення колективного договору поставали перепони у вигляді наступних ситуацій. Наприклад, головний лікар та адміністрація бажає поставити високі зарплати лікарям, але інші заклади міста чи громади хочуть зробити по-іншому. І місцева влада не має бажання мати різних гравців на ринку медичних послуг, які фінансуються державою. Або ж просто лікарям говорили поставити підпис десь та підпис десь, і вони не мали уявлення, про що підписується. Головний лікар зазначав, що колективний договір начебто співробітники мали можливість прочитати тільки в кабінеті головного лікаря, начебто його не можна виносити з кабінету, адже це якась таємниця. А співробітників біля 300, і вони ж не можуть у головного лікаря сидіти і читати десятки сторінок. Плюс враховуємо те, що не всі лікарі на 100% володіють юридичними знаннями і навіть прочитавши, не розуміли прочитаного. І тут з'явилось місце для думки відкривати ФОП лікарям. Що таке ФОП і сімейний лікар? В цій ситуації виграють всі. Пацієнти приходять на вказаний час у відремонтоване приміщення до лікаря, якому довіряють, а лікар працює віддано та старанно. Відсутній елемент радянщини, адже сам лікар відповідає за результат, адже ти бачиш результат своєї роботи. В державних закладах все розподіляють не лікарі, а саме адміністративний персонал. Щоб не йти глибоко у філософію керування закладом охорони здоров'я, я скажу одне. Як серед державних закладів є класні управлінці, а є погані, так і ФОПи є гарні, класні і є погані. Суть у тому, що система запрацювала по-інакшому. Відтепер лікар, який потрапив на дільницю в лапках, не був рабом, а став повноцінним лікарем, який закриває 80 медичних відсотків питань пацієнта. Звісно, в суспільстві ще немає цільного розуміння, хто такий той сімейний лікар. Ким тільки за мою практику мене особисто не називали. І домашній лікар, і наш лікар, маючи на увазі суцільну зайнятість 24/7. Багато плутанини принесло і словосполучення «безперервність медичної допомоги». Законодавці мали на увазі від 0 років до скільки Бог відвів людині, тобто без перерви по віку людини. А на місцях сприйняли це як робота лікаря 24/7. Це фізично неможливо. Коли, наприклад, я проводжу 2 години поспіль прийому, на третій годині я розумію, що концентрація моя втрачається, потрібна перерва, руханка, зміну роду діяльності. Але пацієнти того не бажають усвідомити.
Та я сильно заглибилась у хащі порозуміння сімейного лікаря та пацієнта, тому перейду знову до більш сухих обов'язків та маршрутів як лікаря, так і пацієнта. Що ж таке декларація? Це не договір пацієнта, який наймає лікаря собі в служіння. Це право пацієнта отримати безоплатні медичні послуги у конкретного лікаря згідно 504 наказу МОЗ. Посилання я прикріплю в описі подкасту, там і огляди лікаря, і обстеження, і тестування швидкими тестами, і аналізи крові, і сечі. Часто чую від пацієнтів: у мене тут з вами договір, тепер ви зобов'язані мені направлення. Але декларація – це угода пацієнта та лікаря, які згодні саме співпрацювати заради однієї мети – це здоров'я пацієнта. Це не обов'язок виконувати накази пацієнта. Лікар та пацієнт співпрацюють. Лікар слухає скарги, оглядає, призначає обстеження та лікування. Пацієнт отримує безоплатні послуги згідно вже згаданого 504 наказу та має виконувати рекомендації лікаря. Що тепер нового? Лікар веде прийом пацієнтів в кабінеті. Ходити додому він не має обов'язку, лише право. Більше це стосується патронажів вдома матусь, які щойно народили. Сімейний лікар – це спеціальність, а не спосіб життя. Сімейний в англійській мові family doctor або primary care provider. Це той лікар, з яким пацієнт контактує першим при виникненні питання в медичній сфері. Навіщо потрібно це? Бо пацієнт не може завчасно знати, до якого саме спеціаліста йому потрібно піти. Крім того, більшість станів лікує саме сімейний лікар. Наприклад, у пацієнта болить в спині, і він підозрює, що в нього інфаркт. Він йде до кардіолога, той виключає інфаркт і все. Пацієнт йде додому, бо кардіолог лікує тільки серце. Далі він не оглядає пацієнта. Та біль не вщухає. Якби він пішов до сімейного лікаря, той би визначив, що це банальний біль в спині від тривалої, наприклад, сидячої роботи чи метастатичні, може, враження від раку у хребці. І ми втрачаємо час. Прийом по запису. Коли я перше приїхала в Кривий Ріг, щоб потрапити в поліклініку, люди займали черги з 4 або 5 ранку. Це 2017 рік. Я здивовано запитала, що це за істерія. Останній день прийому лікаря. Мені відповіли, що так було завжди. О, це моє улюблене. Так було завжди. Тепер ми приймаємо по запису, що було зручно більшості пацієнтів. Безоплатний спектр послуг. Немає фондів кабінету та носіння спирту для аналізів, тепер є наявність ємностей для аналізу сечі. Так, без оцих майонезних баночок, які не відкрити, не проливши на себе половину результату вранішніх сечовипускань пацієнтів. Аналізи крові у сучасних приватних лабораторіях. Так, для пацієнта це безкоштовно. Наприклад, загальноклінічний аналіз крові ми зараз робимо через приватну лабораторію.
Ну і інші тести, антропометрія, швидкі тести. Звісно, залишались купа інших питань, які ми мали вирішити, коли пацієнт замовляє, наприклад, направлення, бо він вже домовився зі спеціалістом. Формування вторинки – це також актуальне питання. Питання цим сімейникам більше платять та інші. На жаль, неможливо 100 років жити в одній реальності, а потім за один день перейти до іншої. Всі масштабні перетворення, які йдуть на краще, творяться поступово, а все найгірше раптово. Про комунікацію. На початку реформи активної медичної сфери сімейних лікарів та педіатрів у більшості зобов'язали надати свої особисті номери телефонів пацієнтам, розмістили ці дані на відкритих дашбордах. І я, як і більшість лікарів, не мала права на сон, на відпочинок та навіть на купівлю побутових речей. За думкою пацієнтів, я мала постійно бути на зв'язку. Скажу одразу, Національна служба здоров'я України такої послуги не оплачує. Телефон, месенджер – це лише додаткова опція комунікації лікаря та пацієнта, аж ніяк не його обов'язок. І саме лікар обирає, як краще і продуктивніше прокомунікувати. Особисто я люблю месенджери, там зберігається історія розмови, там можна написати призначення і написати купу папірців. Та є незначний відсоток пацієнтів, які забирають значний відсоток часу лікаря емоційними і малоінформативними повідомленнями з купою знаків оклику. Таке ставлення до лікаря мною не зрозуміло, скажу відверто. Дані комунікації я не підтримую і блокую подібних авторів СМС по типу «мені треба термінове направлення до невролога, я чекаю». Що ж не так у такому повідомленні, запитайте ви мене. Я вам відповім, по-перше, хто це? Ніхто з лікарів не пам'ятає всіх пацієнтів по фото, аватарки чи по номеру телефону. Варто сказати ПІП ваше, тобто прізвище, ім'я по батькові, представитись. По-друге, я розумію, що пацієнт може захотіти одразу направлення, адже так простіше, але варто починати повідомлення зі скарг, які турбують. По-третє, це лікар вирішує, чи надати направлення. Коли мова йде про перелом хребців, наприклад, це точно не буде лікувати сімейний лікар і навіть невролог. Тут нейрохірург надає допомогу. І останнє. Такі питання варто ставити працівникам реєстратури або медичним сестрам лікаря, щоб вони скерували на прийом або на телефонну консультацію. І лікар протягом дня вирішить дане питання. Сімейний лікар не кафе з електронними направленнями і навіть не ресторан, де є меню і можна обрати, куди піти сьогодні, що замовити. Перш за все, пацієнта його скарги, що його турбує. В залежності від них ми обстежуємо, оглядаємо. У нас саме для цього закуплено все оснащення згідно вимог табелю. Наприклад, електрокардіограф, тест-системи, ваги, ростомір, швидкі тести, неврологічний молоточок, пульсоксиметр, камертон, кушетки для огляду лежачи та пальпації, фонендоскопи, тонометри, системи для взяття аналізів крові. Чи варто все перераховувати?
Коли ви відчули нездужання, просто зателефонуйте за контактами клініки, де ви заключили декларацію з лікарем, і опишіть скарги. Далі вас або запишуть на прийом, або розкажуть, як діяти. Якщо у вас питання життя і смерті, екстрена ситуація, це не до сімейного лікаря. Це треба телефонувати у швидку медичну допомогу. Ну що ж, думаю, наразі інформації цілком достатньо і всім буде про що подумати і поговорити зі своїми сімейними лікарями. А я хочу побачитися і почутись з вами наступного тижня, де ми поговоримо про необхідні чекапи у сімейного лікаря, за що держава платить, а що при наявності можливості варто таки зробити за власний рахунок. З вами була Пенькач Оксана, сімейна лікарка. До зустрічі! Бережіть себе та своїх близьких.